Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга БЕЖЕВЕЦЬ з травневим прогнозом погоди на середу. Розпочнемо з посівного календаря. двадцять дев'ятого травня рекомендують проріджувати сходи та оприскувати городину від шкідників. А зараз дивіться на ваші екрани. Там погода на Закарпатті на двадцять дев'яте травня.
двадцять дев'ятого травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дванадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У горах місцями вночі три-сім, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла.
двадцять дев'ятого травня іменини Георгія і Федора. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди. А поки пропонуємо подивитися на ужгородські метеоумови.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять три-двадцять п'ять градусів тепла.
двадцять дев'ятого травня – Міжнародний день миротворців Організації Об'єднаних Націй. Крім того, двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року людина вперше підкорила найвищу вершину світу – Джомолунгму. Першим визначив її висоту у вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів Джордж Еверест. Тому вершину іноді називають на його честь – Еверестом. А зараз повернемося до Закарпаття. Отож, погода на двадцять дев'яте травня в районах краю.
У Великому Березному без опадів. Вночі плюс дев'ять, плюс дванадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. У Перечині прогнозують мінливу хмарність. Вночі дев'ять-дванадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів тепла. У Міжгір'ї опадів не очікують. Вночі плюс сім, плюс одинадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять три градуси з позначкою плюс. У Воловці буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять два градуси вище нуля. У Мукачеві без опадів. Вночі дев'ять-тринадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять градусів тепла. У Сваляві прогнозують мінливу хмарність. Вночі плюс дев'ять, плюс дванадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. У Тячеві без опадів. Вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять один двадцять п'ять градусів тепла. У Хусті прогнозують мінливу хмарність. Вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять градусів вище нуля. У Виноградові опади не очікують. Вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. У Берегові хмарно з проясненнями. Вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять, вдень двадцять два двадцять шість градусів з позначкою плюс. В Іршаві без опадів. Вночі плюс дев'ять, плюс тринадцять, вдень двадцять два двадцять п'ять градусів тепла. У Рахові без істотних опадів. Передбачають невелику хмарність. Вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень двадцять двадцять три градуси з позначкою плюс.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!